Так, сьогодні у нас тема нашого заняття – визначення прогину балки при прямому згині. Ми сьогодні повинні дослідним і теоретичним шляхом навчитися визначати величину прогину балки. Перед вивченням теми згин кожній підгрупі було дано завдання підготовити презентацію по темі згин. Одна підгрупа вибрала собі теоретичну презентацію, а друга підгрупа вибрала практичну презентацію. Давайте ми зараз подивимося презентації, які підготовили підгрупи. І так, давайте почнемо з теоретичної презентації, тому що теоретики завжди впереді практиків. Будь ласка, хто представляти буде? А ми послухаємо.
Згином називається деформація бруса балки, що виникає внаслідок дії навантаження перпендикулярних до його осі і знаходиться в одній площині. Розглядається два види згину – плоский і косий. У випадку згину, коли силова площина проходить через вісь стержня і співпадає з однією із основних осей інерції, називається плоским поперечним згином. Згин бруса балки зовнішніми силами, які не співпадають із жодною з головних площин, називається косим згином. Згин бруса балки двома однаковими за величиною і протилежно направленими моментами називається чистим згином. При плоскому згині балки в поперечному згині виникають два внутрішніх силових фактори – поперечна сила Q і згинаючий момент M. Для їх визначення використовують метод перетинів. Поперечна сила в конкретному перетині чисельно дорівнює алгебраїчній сумі проекцій всіх зовнішніх сил на вісь балки з однієї сторони від перетину. Поперечна сила вважається додатною, якщо зовнішня сила намагається повернути залишену частину балки за напрямком годинникової стрілки. В протилежному випадку поперечна сила від'ємна. В загальному випадку згину можна вважати, що поперечний перетин залишається плоским і величину нормальних напружень визначають за формулою, де G – момент інерції перетинів балки відносно нейтральної лінії, Y – віддаль від нейтральної лінії до точки перетинів, в якій визначається напруження, і M – згинаючий момент.
Крива лінія прогину осі балки під навантаженням називається пружною лінією балки. Рівняння пружної балки і відповідно максимальна величина прогину залежить від величини зовнішньої сили та характеру її прикладання. Для двохопорної балки з навантаженням на середині довжини величина прогину визначається за формулою, де фі – величина прогину, L – довжина балки, F велике – величина зовнішньої сили і І – момент інерції перетину балки відносно нейтральної лінії. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Як бачите, досить цікава презентація. Частину матеріалу, видно, вони використали з лекційного матеріалу, а частину матеріалу все ж таки вони знайшли, ну і, напевно, в інтернеті, в підручниках, в бібліотеці. А зараз ми послухаємо презентацію другої підгрупи, яка підготувала практичну презентацію деформації згина. Хто бажає, хто вас має відповідати, будь ласка.
Тут ви бачите раму сівалки СЗ 3,6, яка отримала деформацію згину при неправильній експлуатації, невірній експлуатації. Тут візок для жатки від комбайна Славутич отримав деформацію згину при невірних розрахунках. Помилками механіків це. Барабан культиватора отримав деформацію згину, при тому що зруйнувався. Тут жатка ЖВН. Стіл жатки отримав деформацію згину при невірній експлуатації. Рама компактора отримала деформацію згину при помилці механіків в розрахунках.
Конструкторів.
Конструкторів в розрахунках. Тут же бачите наварені ребра жорсткості.
А ці матеріали десь ви брали з інтернету? Чи де вони є?
Тут.
Тут, безпосередньо в училищі. Тобто, як бачите, тільки в одному, дякую за таку презентацію. Ну, невеличка презентація, але досить цікава, як ви бачите, що навіть в такому навчальному закладі можна багато прикладів навести, де зустрічається така деформація, як згин. Ну, ці деформації згину ми подивилися, які, можна так казати, не досить такої великої шкоди завдали, але насправді можуть бути деформації згину, коли вони приносять набагато більшу шкоду. Для прикладу, давайте ми переглянемо відео, на якому показано, до чого може призвести помилки в розрахунках.
Танцующий чудо-мост в Волгограде обещают открыть ориентировочно через час. Об этом агентству ИТАР-ТАСС сообщили в администрации Волгоградской области. С самого утра в городе проводятся экспертизы. Судя по всему, специалисты не сомневаются в устойчивости и безопасности конструкции. А ведь еще накануне, когда по мосту ехали машины, шли люди, он неожиданно начал извиваться, будто лента. Это было похоже на обман зрения или фрагмент фантастического фильма. Кадры с места событий в репортаже Елены Пич.
Этот оглушающий скрежет издают многотонные металлические конструкции. То, что вы видите, не искажение изображения на ваших экранах и не компьютерная графика. Изгибающееся дорожное покрытие – это мост через Волгу. Бетонные волны высотой около метра. В момент съемки движение здесь уже остановлено. Но когда мост только затанцевал, по нему ехало несколько десятков автомашин.
Первое ощущение было, что у меня <laughs> колеса разъезжаются на машине. То есть, представляете, машина едет, и вот ты просто ее ловишь, да? Я начал думать, ну, может, там подвески что-то случилось. Потом присмотрелся, впереди идущие машины. Они вот как на простыне вот раскачиваются вверх-вниз, вверх-вниз.
Все въезды на мост были срочно перекрыты сотрудниками милиции. Остановили и движение судов по реке. Когда колебания прекратились, специалисты службы, в ведении которой находится мост, осмотрели дорожное полотно и ограждение. По их словам, ни трещин, ни повреждений они не увидели.
Совпали колебания, ветровые практически нагрузки. И все. Резонанс произошел, и все.
Накануне вечером в Волгограде было пасмурно и ветрено, но по-настоящему сильного ветра, который здесь не редкость, не было. Штормило именно надводную часть моста, длиной чуть больше километра, хотя и развязки, и съезды стоят на таких же опорах. Как говорят дорожники, возможно, дело в длине перекрытий.
Балки 154 метра, они сами по себе протяженность большая, они металлические. У них все равно всегда есть колебания.
Ожидается прибытие экспертной комиссии для обследования этого моста на предмет дальнейшей эксплуатации.
Проектировщикам и инженерам предстоит осмотреть, что называется, обратную сторону моста, то есть то, что находится под дорожным покрытием. Они должны выяснить, не деформированы ли металлические конструкции, устойчивы ли опоры и что будет, если мост вновь пустится в пляс. Только тогда специалисты смогут ответить на вопросы, которые волнуют сегодня большинство горожан. Есть ли все еще в Волгограде безопасный мост через Волгу, откроют ли его снова и когда?
Так ось, щоб не доводити конструкції до такого стану, як було показано у вас на відео, треба ретельно обраховувати ці конструкції і ретельно проводити дослідження конструкцій на предмет деформації. Тобто те, що ми будемо робити на сьогоднішньому заняттю. Для закріплення матеріалу, який ви опрацьовували на лекціях, на практичних, на самостійному, я пропоную провести у вигляді предметного лото. Так як у вас кожна підгрупа готувала презентацію, так само ми поділимо вас на команди. Тобто буде дві команди, які будуть давати відповіді на питання, які ви самі собі витягнете.
Перелік питань знаходиться у вас на дошці, а зараз кожен з вас витягне собі питання. Давайте, щоб часу багато не затримувати, ми кожен собі витягне питання. О, а відповіді можете давати командно. Тобто, якщо хтось знає, так, і так, перше, з якої команди почнемо перше? Теоретиків чи практиків? З теоретиків, да? Ну, ви хочете все время теоретиків сказати. Давайте цього разу пустимо практиків. І так, практиків. Питання, будь ласка. Яке у вас питання називається? П'яте. Як впливає розміщення матеріалу на балці під час деформації згину? Хто буде відповідати? Ну, будь ласка.
Для зміцнення балки при деформації згину необхідно <clears throat> матеріал розміщувати по краях.
Так, як ви знаєте, що матеріал в балці під час її навантаження найбільше працює по краях. Тобто, якщо він буде руйнуватися, то руйнуватися почне іменно по краях. З цього боку і з цього боку. Чудово. Ваше питання яке?
Сьоме питання.
Сьоме питання.
Чи впливає
Чи впливає матеріал балки на деформацію згину?
Так, впливає. Чим міцніший матеріал, тим менше деформація.
Так, хорошо. А якось від волокон залежить? Волокна, крихкий матеріал. Буде деформуватися?
Ні, він буде ламатися, руйнуватися.
Руйнуватися. Так, будь ласка, у вас яке питання? Четверте. За якою формулою визначається напруження при згині? Можете записати хтось з вас? Значить, треба записати формулу і пояснити, що в формулі означає кожен символ. Ну, цю формулу ми вже сьогодні зустрічали, це формула теоретичних презентацій. Значить, перший символ.
G.
Указочку візьміть, будь ласка, ззаді вас.
G напруження, M момент максимуму і V
Момент опору, так?
Да, момент
Момент опору. Так, чудово.
Присаджуйтеся. Наступне питання.
Друге, які види згину?
Які?
Які види згину?
Які є види згину? Які ви знаєте види згину?
Плоский, косий.
Косий згин. До речі, ми сьогодні який згин будемо розглядати?
Плоский.
Плоский. Хорошо. Будь ласка.
Питання перше. Що таке деформація згину? Вид деформації, при якому балки або стержні або балки типа викручуються.
Так. Ну, можна і так, і таку терміну. Не викручувати, а згинати.
Згинати.
Так, то точно відповісти на це питання. Зарахуємо вам це питання. Наступне питання.
Третє питання. Як навантажені волокна балки під час деформації згину?
Ви можете, наприклад, нам пояснити, наприклад, на прикладі цієї лінійки? Ну, так.
Коли згинаємо балку, верхні волокна розтягуються, нижні стискаються, а середні волокна знаходяться у вільному положенні, у нейтральному.
Тобто, як я казав, вони що роблять?
Сачкують.
Сачкують. Тобто, той матеріал, який знаходиться всередині, він, можна так сказати, віддихає. Тому ще раз питається, чи доцільно матеріал розміщувати всередині, правильно? Тобто нести затрати для того, щоб цей матеріал дурно потім він знаходився в цьому місці в цей час. І ще у нас, по-моєму, є по два питання, так?
Шосте.
Шосте питання.
Як впливає момент опору балки на згин? Момент опору балки впливає на згин.
Ну, ми з вами розглядали довідники, так? І в цих довідниках були різні балки, наприклад, 10-й профіль, 12-й профіль. Там були різні моменти опору, так? То якщо момент опору, може хтось може допомогти йому?
Якщо момент опору збільшити, то деформація зменшується.
Правильно. Тобто логічно, якщо ми беремо більшу балку, так? Або більший профіль, то деформація що робить?
Зменшується.
Теж можна зарахувати це питання, так як ви один одному допомогли. І останнє питання.
Восьме питання. За якою формулою визначається момент опору при згині для прямокутної балки?
Ну, вони готували теоретичну презентацію, так що я думаю, що проблем не буде з цією формулою, оскільки вона вже була.
Так, можете пояснити?
Ну, да. В — це момент опору, М момент максимальний і G — це допустима напруга.
Допустима напруга. Чудово. І як бачите, теоретична підготовка, практична підготовка і самостійна підготовка у вигляді презентацій досить чудово дала вам знання. І для того, оскільки ми вже ці знання отримали, нам потрібно перейти до практичної роботи. Давайте ми перейдемо до нашого досліду. Розрахунки на міцність проводять за законом Гука, як вам це відомо, дають змогу визначити розмір і форму деталей, що витримують задане навантаження при найменшій витраті матеріалу. На даний час ця проблема досить актуальна, оскільки ви знаєте, що конструкції машин, наприклад, стають все легші, а в свою чергу вимагають міцності від конструкцій, які виготовляють. Чистим згином називають такий вид деформації, при якому в будь-якому поперечному перерізі бруса виникає тільки згинаючий момент. Ми сьогодні з вами досить багато це розглянули. Нагадаю ще раз, що при згині балки волокна, які вигинаються, з одного боку стискаються, з іншого розтягуються. Всередині знаходиться нейтральний шар або так звана нейтральна вісь. Матеріал, який знаходиться всередині, він найменш працює. Тобто, по суті, він, можна так сказати, сачкує. Розрахункова формула на міцність у випадку згину записується: сігма дорівнює М максимальне згинаюче поділити на W. І це повинно бути менше або дорівнює сігма допустиме. Сігма допустиме для кожного матеріалу береться з довідників. Де G розрахункове напруження, M максимальне, максимальний згинаючий момент. Ми з вами виконували епюри, і ви знаєте, що з епюри легко вибирати цей максимальний момент. W момент опору балки і G допустиме напруження балки. Схема конструкції, яку ми будемо сьогодні досліджувати, це є балка, яка знаходиться на двох опорах. Нам потрібно теоретичним і дослідним шляхом провести дослідження, наскільки здеформується балка під час прикладення до неї навантаження.
Формулу, за допомогою якої ми будемо визначати теоретичну деформацію, записується так. ВК дорівнює F помножити на L, поділити на 48, помножити на E і на І. Це за цією формулою визначають прогин прямокутньої балки, в даному випадку, яку ви бачите, у нас закріплена на стендах. Де В – це прогин балки, F – сила прикладена до балки, сила, з якою ви будете досліджувати балку, буде складати 2 кг, а саме 20 ньютон. Вам необхідно буде закріпити балку на відстані 0,5 метра і на відстані 0,6 метра. І зняти ці показники. Е – це модуль пружності для дерева. Для даної породи дерева він дорівнює 0,13 мегапаскаль. І момент інерції він дорівнює B в четвертому степені поділити на 12. B – це переріз балки. Для перерізу балки можете використати або лінійку, або штангель інструмент і заміряти профіль цієї балки. Як бачите, всі інструменти і обладнання знаходяться перед вами. Зараз кожна з команд підійде до свого стола, настроїть прилади, виміряєте балки і запишете ці дані. Вам необхідно буде зняти практичні показники, тобто повинен бути один практичний показник при довжині 0,5 метра деформація, і також деформація повинна бути при довжині 0,6 метра. І ви ці практичні показники повинні порівняти з теоретичними, які ви одержите при розрахунку цієї формули. Будь ласка.
Чекай. По 25 сантиметрів. Да, є там по 25, я міряв. Опускай нижче.
Та не Трошки.
Хватить. Що, я зажимаю. Є зажим.
На ноль клади.
Воно тіпається.
Та ж ми ту штирвагу зараз. Я ж не роби так.
Так, ви показники записуєте?
Да.
Скільки є? 50, тепер на 60 перекласти. Не забувайте виставляти індикатор на нуль. Це квадратний. Ви замітили, що у вас там.
Давайте тепер 50, 60.